Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористичну програму.
Неопалювальний сезон.
Шановна громадо, король Данило Галицький!
Що стоїш? На, припаркуй коня. Біля Галицького базару.
Королю, але ж там не можна паркуватися.
Скажеш, що пам'ятник.
Королю Данило, я підвів певні підрахунки і вирішив, що ось ці пагорби, ці рівнини найкращі для нового міста.
Так. Так, саме тут ми збудуємо місто, яке увійде в історію як найкраще місто в світі.
Правильно, королю, тому для тебе ми знайдемо найкращих архітекторів цілого-цілого світу.
Та не треба найкращих, можна молдавських зодчих покликати. Що мені дачу побудували, то й місто побудують.
Точно?
Так. О, прораб! Іонелу!
Ліонело Марінелло.
Так, малий свалив. О! Львів як на долоні.
Так, дивимося. Що це так? Ну, є, є. Е... А хто так вулиці називає? Ну хто так вулиці називає? Що це за вулиця от?
То вулиця Верховна Рада.
Треба якось веселіше, якось, щоб людям весело було жити якось. Кульпарківська така. По- Поміняти, поміняти назву.
Я, по- я зрозумів. Е, королю, дивіться, тут у нас вулиця, тут у нас водоканал.
Ага, чудово.
Ми її логічно називаємо водогінна.
Ні, ну це нелогічно. Ну нелогічно водогінна. Водопогодинна.
Я зрозумів?
А що це така за вулиця, вся в горбах якась така?
Такий горбак, нормальна, найбільша вулиця, найкраща дорога в місті, центральна.
Ну, але, але, але дороги, дорога дійсно якась така е, горбата, ніби, ніби, ніби город нагадує взагалі.
Назвем Городоцька. Так, я йду зміни зроблю, ви поки що плануйте.
Іди, зміни все зроби.
Королю, до тебе на візит проситься місцева інтелігенція.
Так? Клич, клич, люблю інтелігент.
Інтелігенція?
Королю, якщо місто стане культурною столицею, то сюди потягнеться вся інтелігенція з навколишніх поселень.
Це ж чудово, ми для них спеціально побудуємо цілий новий мікрорайон.
А як же ми його назвемо?
Сихів.
До речі, королю, в мене є для тебе чудова новина. Закінчено кастинг на посаду водія маршрутки.
О, нарешті.
Але підійшла тільки одна кандидатура.
І хто це?
Юлій Цезарь.
Чого?
Бо це єдина людина в світі, яка одночасно може керувати автобусом, рахувати гроші і кричати на зупинках передаємо за проїзд, в мене вже є чотири по посвідченню.
Князю! Князю! Там лохи наступають!
Лохи наступають.
М, лохи наступають. Які лохи?
Які лохи?
Ляхи наступають!
Ляхи наступають.
Так, чекай. Скажи ляхам, що ще горілку і сигарети ще не придумали, нема що до нас наступати.
Князю! Князю, вони не за горілкою, не за сигаретами. Вони мзду хочуть.
Так а ми тут при чому вони їдуть в Катерину?
З Катерину.
Давай, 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 Віра, Віра, Віра! Віра!
Що це таке?
Е, майна, майнуй, майнуй!
Що він будує?
І вони.
Майнуй! Ні, ні, то, то, то ззаді став, ззаді. О, майнуй.
А що? Я перепрошую, що, а що ви тут робите таке?
Як що королю? Стадіон будуємо.
А не зарано ви почали його будувати?
Яке зарано здача в 2012-му і так від, від графіка на три роки відстаємо.
То швиденько, швиденько, будуй, будуй там, будуй.
Майна!
Ну.
Князю, ти знаєш, не так легко місто заснувати.
Та я чесно, я, я ж заморився. Я, треба якось відпочити, якось так. Знаєш, хочеться чогось холодненького, якогось пивкави, а? Пивкави.
Князю, але пиво придумає тільки через 500 років.
Що, дурний чи що? Ми пиво вже давним-давно придумали. Просто ні з ким ділитись не хочемо.
Ну тоді давай його пошлем за пивом.
Збігай, купи нам пива.
Королю, майте серце. Ви ж самі указ підписали, після 10-ї не можна пиво продавати. Ще, ще штраф наложили 6800 золотих.
І я таке підписав, так?
Підписав.
Ну, збігай тоді в таверну купи.
Ні, ні, дешевше буде в пустомити з'їздити.
Що робити тепер?
А я пропоную, давайте все-таки заснування міста якось відсвяткуємо.
В таверну.
В таверну підемо.
Да, да, а в яку, в яку, в яку, в яку?
Fashion Club.
Fashion Club. О, Fashion. А що? А я не знаю, де. А де той Fashion Club?
Ну, колишня троянда.
А.
А, все, все, ясно.
Знаю.
Класно.
У мене навіть є грамота віп клієнту, йду столик замовлю.
Замов нам столик.
Королю Данило, а хто все-таки керуватиме містом?
Знаєш, є у мене три сини. Два розумних, третій в політехніці вчиться.
Тато! Тато, кому все-таки місто довіриш?
Та тобі, Лев, бо ті два хоч розумні, а ти практичний.
Тато, я так зрозумів, що символом Львова будуть леви.
Ну, нехай будуть леви.
А якого кольору леви?
Секундочку. Прораб!
Що?
У нас якась фарба лишила ще?
Та є зелене, трохи білої.
Уявляєш, синку, біло-зелені леви.
З того часу пройшло дуже багато років, і ніхто не пам'ятає, чи була ця історія насправді чи ні. Але ми обов'язково згадаємо усіх тих, хто прославляв наше славетне місто Лева.
Тато?
Багато років вже пройшло, але нам не все одно. Півтисячоліття і ще чверть, всі вихваляємо його. Ми вам розкажемо усім про всіх великих діячів, що жили тут. І прославляли тебе Львів, Данило князь, камінь заклав, в честь свого сина Лева місто, Львовом він назвав Австро-Угорщину пройшли і перенесли польські гніт і вже тепер. У нас незалежне місто Львів Іван Франко. Тут сотні творів написав і Чорновіл, Як Чорновіл? Та не Тарас, а В'ячеслав, а Володимир Івасюк тут вперше руту заспівав Степан Бандера. Від ворогів нас захищав на цілий світ. Співала діва, у голос серця і душі, це Крушельницька Соломія, актриса з ім'ям світовим і гра з талантом неземним, це Заньковецька. Наша славна Марія, Білозір, Ігор і Оксана, Вакарчук та той син Лесик Б, ну і Руслана, брати Гадюкіни Кузьма, всіх не згадаємо, шкода, і чемпіон усіх часів, непереможені Карпати Львів!
Символічно хочемо подарувати від студії МАГАРИЧ цю гітару. Гітара Трембіта!
Адже всі знають, що найкраща гітара трембіта.
Найкращі трембіти в Карпатах.
А найкращі Карпати у Львові!